Тобто, якщо ми бачимо витратомір Bosch HFM5 ось такого вигляду, і у вас під'єднано 5 проводків, то це означає, що у нас всередині витратоміра є що? Сенсор температури, який міряє впускне повітря, або, іншими словами, IAT Intake Air Temperature Sensor. Тому що якщо взяти оцих наших колег, якщо подивитися на оцей HFM, на Motronic M152, на старішому поколінні, то ви тут побачите, скільки, хлопці, дротиків? Чотири. А сенсор температури, він живе сам по собі, де? У впускному колекторі, до якого також приєднані що? Два дротики. Там ви маєте скільки дротиків? П'ять. Тому що у вас там є сенсор температури, і він, ну, тобто, вбудований всередину. Тобто є дві реалізації, де сенсор живе в MAF-сенсорі, сенсор температури, де сенсор температури може жити в MAP-сенсорі, а може сенсор температури впускного повітря або IAT Intake Air Temperature Sensor жити у нас в впускному тракті, по факту. Ну, мати два дротика і бути окремим сенсором.